Доброго дня, шановні радіослухачі. З нами на зв'язку сьогодні знаходиться блогер, йому 13 років, звати його Кирило Передрій. Це, можна сказати, наймолодший журналіст України. Доброго дня, Кирило.
Вітаю вас.
Вітаю вас. Також декілька слів буквально. Я читала, що ви живете у Покровську на Донеччині. Чи, можливо, зараз ви змінили місце, проживання, чи так і залишаєтесь в Покровську?
Ми так і залишаємось в Покровську, планів на переїзд поки не маємо. З початку війни ми нікуди не виїжджали, то знаходимось у місті Покровську, там, де і були.
Кирило, як з'явилася думка про свій власний канал на YouTube? Що стало поштовхом, можливо, якийсь конкретний випадок?
Конкретний випадок, так, це моя зацікавленість у цікавих людях. Я з дитинства люблю цікавих людей. Мені вони симпатизують морально. І я беру інтерв'ю в тих людей, які мені цікаві, власне. І як це почалося? Це, власне, почалося ще у 16-му році, мені було 6 років на той момент. Мене завжди цікавили різні програми різного роду. Це «В гостях у Дмитра Гордона», це «Світ на виворіт» Дмитра Комарова. Дуже цікаві були і є програми для мене. І я подивився на них. Спочатку було бажання робити інтерв'ю по типу і спілкування так по типу Дмитра Комарова, але потім я подумав, що в екстремальні місця їздити і знімати різного роду репортажі – це не для мене. І, власне, мені дуже сподобався формат інтерв'ю, мені він симпатизує. Я дуже люблю, щоб був діалог, а не монолог, тому саме от ми робимо інтерв'ю. Чому саме інтерв'ю? Тому що мене дуже це зацікавило, і формат Дмитра Гордона, його професіоналізм. І я подумав, а чому б мені не почати свою діяльність в якості журналіста? Дмитро Гордон теж в юному віці друкувався, до речі, наскільки я розумію, в газеті. І я думав, от Дмитро Гордон, він зміг в юному віці в газеті друкуватися, але я спробую по-іншому. По-іншому, тобто з YouTube каналу і почну. І це мене зацікавило, і тоді я, власне, почав вести YouTube канал маленькими кроками. Спочатку це з спілкування з батьками щодо цього рішення розпочати YouTube канал. Вони спочатку так дуже з осторогою поставилися до цього.
Типу, ну, уявити собі, що 12-річний на той момент школяр буде спілкуватися з народними депутатами, зірками шоу-бізнесу, артистами, співаками і міністрами, ну це, якщо комусь сказати, от глобально до того, як я почав це робити, якщо от сказати так, що в мене є така ідея, скажуть, ти що, божевільний, люди скажуть, але ну, люди не підтримують. Але батьки сказали, ну спробуй, отак от і почалося у нас.
Угу. Кирило, ваш канал називається «Цікаво». І тут у мене питання. Я подивилася доволі серйозні інтерв'ю. Це інтерв'ю економіка, це інтерв'ю політика, дипломатія. Це доволі серйозні теми. А як ви готуєтесь до цих тем? Ви передивляєтесь інтерв'ю цих людей попередньо? Вас цікавить економіка, вас цікавить аналітичні матеріали. Тобто, чому саме такі складні теми для 13-річного хлопця? Ну, скажімо, не молодіжні якісь там тусовки, не молодіжний контент, а саме аналітика. Вона, до речі, не дуже популярна, лише там 10%, здається, кого цікавлять такі матеріали. І ви раптом в такому віці такі глобальні теми.
Ну, я з вами погоджуюся, що тільки 10% цікавляться темою економіки, темами суспільно такими важливими, але більш нерозважального формату. Що стосується економіки, аналітики, то, ви знаєте, як я готуюся? Перед тим, як написати людині, треба знати, що в людини запитати. В мене завжди питання формуються в голові, аналізуючи будь-що. Тобто, аналізуючи економічні статті, це в тому числі «Економічна правда», до речі, яку я читаю дуже часто, «Економічна правда» от щось пише, а я формую питання в голові. От тут щось не написали таке, що от цікаве. Треба оце дізнатися, що тут не написали. А чому вони про це замовчували, да? Це і різні там видання. А чому вони це не зазначили? От треба дізнатися, можливо, вони самі цього не знають. Але люди 10%, так, аналітикою цікавляться і економікою. Але це люди розумні, це люди, які глобально мислять. От люди більш такого немолодого віку.
Це від 20 років десь. Чому саме таку сферу я обрав? Тому що десь щось не дописали, треба проаналізувати статті. Я потім аналізую інтерв'ю різного роду. Це може бути навіть не та людина, з якою ти хочеш поспілкуватися. Ти можеш подивитися економіста, допустимо, але не того, в якого ти хочеш взяти інтерв'ю. Тобто подивитися його точку зору, а потім з його точки зору, можливо, щось виписати собі. В мене навіть чітких питань от не написано, в мене написані на А4 папері перед інтерв'ю, я ці папери викидаю перед інтерв'ю. У мене написані фрагменти з статей чи інтерв'ю, прямі мови людей навіть. І от я так готуюся, тому що їх треба повторити, щоб не збрехати. Треба повторити статті, інтерв'ю, різного роду публікації людей. Навіть Фейсбук треба аналізувати, я вам скажу. Ось, тому що Фейсбук теж така цікава платформа, де люди теж свою думку кажуть. Якщо їх не запрошують на телебачення, можливо, то вони можуть, щодо деяких моментів, вони можуть це написати на своєму Фейсбуці. От тому треба аналізувати всі доступні майданчики. Це ЗМІ, тобто інтерв'ю, статті, це Фейсбук, тобто безпосередньо люди. Ну і особисто, коли ти спілкуєшся там з одним економістом і в тебе через 3 дні інтерв'ю з іншим, ти можеш подивитися його ставлення до тої чи іншої проблеми, щось відокремити, написати і спитати, от економіст Іван Петров, допустимо, сказав, що його ставлення до цього моменту таке. А яке ваше ставлення до цього? Це вже формується питання. Тобто треба аналітично мислити, щоб спілкуватися про аналітику і економіку.
Кирило, у мене декілька питань, дуже багато, але маю на увазі, інтерв'ю ваше виходять лише на YouTube платформі, чи ви розширюєте, скажімо, діапазон там і соціальні мережі, свій канал, і, ну, чи є там в планах, скажімо, розширення таке суттєве? Я думаю, що такі цікаві інтерв'ю, ну, люди їх мають слухати, мають дивитися. І що у вас в планах попереду?
Мені дуже приємно, що ви це виокремили. Ви знаєте, я хочу сказати, що в планах це є. В мене, як у Кирила Передрія, так, є всі соціальні мережі, Інстаграм, Фейсбук, навіть Іксом користуюся. Тобто, але не бачу сенсу розкручувати YouTube проєкт не через автора. Я не бачу в цьому сенсу. Мені здається, що хай от основним майданчиком залишається YouTube, А супутніми мої, суцільно мої, так лише мої майданчики. Тобто от мій Facebook, мій Instagram будуть дивитися, його дивляться, але от чи будуть підписки, це треба... У мене вже в Інстаграмі біля 1500 підписників, це не така велика цифра, але все ж. Якщо я започаткую зараз сторінку в Інстаграмі свого YouTube-проєкту, я це буду починати спочатку і набирати цих підписників. Це, ну, нераціональна витрата свого часу, тому якого в мене і так небагато. Але, ну, от, краще, мені здається, через свої соціальні, через автора розвивати YouTube проєкт. Ну, от я не чув останнім часом, що в когось була сторінка проєкту. Ну, є такі люди, звісно, але я не відношуся <laughs> до типу таких людей. Але, можливо, в подальшому я хочу завести реально TikTok для розширення аудиторії серед молоді. Тому що є такі теми, які зацікавлять молодь на моєму YouTube-каналі. У мене зараз молоді на YouTube небагато, які до 18 до 20 років. Це майже немає, там 0,06%, щось таке, що каже статистика.
Кирило, я слухала ваші деякі інтерв'ю. В одному з інтерв'ю ви зазначили, що ви займаєтесь журналістикою з репетитором. Ну, це було приблизно, можливо, трохи менше року тому.
Так.
Чому вас вчать? На чому, що вас зацікавило, скажімо, під час роботи з репетитором, на що ви звернули увагу, що, можливо, не знали для себе, що для вас стало відкриттям у цій роботі?
Ви знаєте, я був обізнаний до того, як почав цим займатися в сфері політики. Дуже обізнаний. Я знав і знаю багатьох народних депутатів по прізвищам, по фракціям, по партіям. Але технічні сторони роботи, як задавати питання, як зрозуміти людину, як її проаналізувати. Людину треба аналізувати, до речі.
А як аналізувати?
Проаналізувати, як її проаналізувати. Ви знаєте, по її відповідям, якщо вона відповідає вам з якоюсь там сторонньою емоцією, я це вже відчуваю. Тому що коли людина, я в неї питаю, допустимо, там, як вас звати? А вона мені каже, ви знаєте, це почалося давно. І вона відходить від теми. Тобто, коли людина відходить від теми, це означає, я це аналізую і пишу собі в блокнот. Про це говорити людині неприємно, або там вона відходить від теми, значить тема не бажана.
про яку людина говорити не хоче. І я вже отак аналізую людину. Її можна проаналізувати, якщо дуже короткі відповіді, які не несуть ніяких емоцій, це можна зрозуміти, що людині не цікава розмова, значить, треба або зацікавити, зробити, я це називаю перестановка питань, тобто місцями поміняти свої питання. Тобто, якщо в тебе було от дуже цікаве питання, але воно було в кінці, а на початку людина вже коротко так чи ні, так чи ні. І треба це цікаве питання наперед, нецікаві вже назад. Тому що людина, якщо їй на початку не цікаво, ти їй задаєш одне цікаве питання, і вона вже зацікавилась. Тобто так аналізувати треба. Що стосується репетитора. Вона навчила, мій репетитор, пані Інна, вона навчила мене техніці журналістики. Тобто техніка, як задавати питання, як прибрати деякі навіть свої комплекси в голосі навіть. Це можна, от пані Інна, вона мені в цьому допомогла. Як прибрати комплекси, як спілкуватися з людиною, як її... Треба людину розговорити, от як її розговорити, от всі ці технічні моменти журналістські, от вона мене навчила і продовжує навчати, за що я дуже вдячний.
Як ви шукаєте гостей? Ну, тобто я зрозуміла, що ви моніторите соціальні мережі, те, що вас зацікавило, власне, ви пропонуєте людині взяти у неї інтерв'ю. Чи були у вас випадки, коли вам відмовляли в інтерв'ю, коли дізнавалися ваш вік? 12-13 років. Ну, що там, власне, ну, дитині можна розповісти? Ні, я не буду давати інтерв'ю. Чи були такі випадки? Чи абсолютно толерантно ставилися?
Толерант, ну, були такі випадки. Зараз згадався один випадок, коли сказали про те, що, дивіться, яке, ну, я питаю, ну, каже, ви сказали мені в прес-службі про те, що, дивіться, ми таким журналістам не даємо інтерв'ю. Я кажу, а яким треба бути журналістом, щоб отримати від вас інтерв'ю? Вони кажуть, дорослим. Ось, ну то в цьому трохи нетолерантність проявляється. Це один випадок, який мені згадується. Загалом всі толерантно ставляться, іноді відмовляють по причині, я розумію, це ну, серйозні люди, в яких просто немає часу. Деякі люди використовують час як відмовку, до речі. Просто, ну, в мене немає часу на це все і до побачення. Але щодо віку, от один момент такий був, який в мене в пам'яті закарбувався, я думаю, надовго.
Які інтерв'ю, я не переходжу на особистості, не питаю прізвище, інтерв'ю з ким, які сподобались найбільше, які, наприклад, інтерв'ю, ну, скажімо, ну, не зовсім сподобались?
Немає насправді таких інтерв'ю. Я поясню, якщо можна, чому. Тому що от я обираю людей, які мені цікаві. Якщо мені людина не цікава, я от вже аналізую інтерв'ю, якщо людина відповідає навіть на інтерв'ю цікаво, якщо вона на нудне абсолютно взагалі питання, яке б я б ніколи не задав, відповідає так цікаво, що тебе це заворожує, то ти можеш поспілкуватися з цією людиною. Так я обираю гостей, тому нецікавих не було. Були зверхні, трошки зверхні, такі люди, які ставилися до мене, ну, причина вік, знову ж таки, не дуже, скажімо так, і ставили себе, ну, набагато, набагато вище, а мене ставили, ну, на низ. Ну, я це відчував. Це не було якось, я вам не хочу сказати те, що мене якось морально там щось, але це просто, розумієте, це просто ти бачиш у розмові це. В розмові це видно одразу.
Ну, мені здається, що тут швидше не вік, а швидше виховання людини. Ну, тут можна посперечатися.
Так, виховання.
А у кого ви мрієте взяти інтерв'ю? Ну, у кого б ви, якби була така можливість абсолютно у світі, я не обмежую лише Україну, але у кого мрієте взяти таке інтерв'ю?
В кого мрію взяти інтерв'ю? У мене є багато мрій, я вже написав, до речі, міжнародні запити на інтерв'ю людям не з України, вже отримав деякі згоди. В кого я мрію взяти інтерв'ю, це, напевно, найбільша мрія, це наш президент. Але якщо казати про інші мрії, то це, напевно, міський голова Гамбургу. У мене є така мрія давно, міський голова Гамбургу.
А чому саме Гамбургу? А чому Гамбург?
Ви знаєте, Гамбург багато українців прийняв. Багато українців, за що я особисто дуже вдячний. Багато українців в Гамбурзі. І ми чули, Гамбург приймає українців, цю фразу до 2022 року, до 24 лютого. І в Гамбурзі було багато українців, це видно. Що стосується, чому Гамбург? Ну, там цікавий дуже міський голова. Дуже цікавий міський голова, дивлячись його інтерв'ю. В нього є інтерв'ю англійською, дуже цікаві такі розмови. І він відповідає теж цікаво, не нудно. Є такі нудні питання, на які треба відповісти, якщо цікавий спікер, не нудно. А коли є нудні питання і ти зробиш цікаву відповідь, то це взагалі заворожує. Якщо не цікава відповідь на нудне питання, ну це взагалі тоді не треба брати інтерв'ю.
Кирило, тут в мене виникло питання, а які мови ви знаєте? Якщо ви виходите на міжнародний рівень, хочете брати інтерв'ю у людей, ну, скажімо, там, англомовних, які мови, можливо, ви знаєте?
Я знаю, окрім української мови, я займаюся з репетитором з англійської мови. Пан Дмитро взагалі професіонал великий, тому я йому дуже вдячний. І я вже хочу попрактикуватися, що називається, тому що практика повинні бути native speakers, тобто спікери, які спілкуються виключно носії, так, мови. Мені здається, це дуже важливо. Тому я хочу попрактикуватися, чи зрозуміють мене <laughs> носії англійської мови. Я, чесно, не дуже впевнений в цьому, але, ну, сподіваюся на це. Ну, запитів я написав, певно, біля 20 вже, на 5 з них отримав відповідь, ще 15 в процесі.
На розгляді. На розгляді.
Так, на розгляді знаходиться.
Кирил, скажіть, будь ласка, скільки інтерв'ю сьогодні на вашому YouTube-каналі? Ну, десь певний час тому це було понад 100, можливо, зараз вже понад 200.
Ну, понад 200, ви правильно кажете.
Вже понад 200. Я не помилилась.
Понад 200.
Стосовно практики, ось ви зазначили про практику англійської мови.
Понад 200.
Де десь у засобах масової інформації ви проходили практику? Ну, знаю, що вам пропонували на одному з телеканалів проходити практику. Чи ви дійшли туди, я не знаю.
Так, мені пропонували. Що стосується моїх планів, то я планую поїхати на цю практику. Мені хотілося б на цю практику поїхати. Я думаю, ми в цьому році знайдемо можливість. Я думаю, ну, мені б дуже, і я про це мрію, щоб пройти практику на цьому телеканалі, про який ви зазначили. Я планую це в найближчий рік, в цей рік, на поточний рік. В інших засобах масової інформації я практику не проходив, маю запрошення, яке я хотів би використати, але, <laughs> кажучи про мої зараз інтерв'ю, дуже багато всього, то я думаю, вже не навесні це буде.
Кирило, скажи, будь ласка, які поради ви могли б дати хлопцям, дівчатам, які б хотіли започаткувати свій власний YouTube-канал? Можливо, на щось звернути увагу, можливо, з чогось почати, те, що, ну, тобто, які поради?
Поради такі, що не треба насправді йти за грошима. Багато знаю людей, які кажуть, от я зроблю 3 відео, отримаю монетизацію собі на YouTube канал. Треба робити це щиро, щиро від щирого серця. Не треба гнатися за грошима. Я знаю таких людей, які гоняться за грошима, кажуть, от монетизація, буду заробляти там. Треба насправді зрозуміти, для чого ти це робиш, яка в тебе ціль, йти до своєї цілі. Не треба спочатку, якщо в тебе там на першому відео небагато переглядів, не треба казати, що от одне я спробував, все треба закінчувати. Рано чи пізно у вас вийде точно, я в цьому впевнений, що треба просто трохи почекати, треба розвиватися, знімати відео. Це не з першого, і до мене прийшли глядачі не з першої розмови, десь з 10-ї, можливо. От дійсно, а постійні глядачі через 100 десь інтерв'ю, тобто вони приходять дуже повільно, постійні глядачі, які тебе дивляться. Тому спочатку не буде нікого, там, можливо, до 50 переглядів дійде і все, ну таке може бути, але має людина розуміти, що треба не зупинятися. От я знаю людей, започаткували канал, зняли відео, і все, і кажуть, у мене 50 переглядів, не хочу, все, хай видаляється мій канал. Це неправильно, треба просто чекати, чекати так і розуміти, що успіх приходить з часом. І я це розумію, до мене ще навіть не прийшов, а то з першого відео теж він не прийде.
Кирило, що вам пишуть глядачі, коли вони дивляться ваше відео, які, можливо, поради дають, про що пишуть, чи є якісь такі коментарі, які, наприклад, вам не дуже подобаються, як ви реагуєте? Ну, це зазвичай практика така звичайна, так? Є люди, які підтримуються, а є люди, які навпаки.
Так.
І після цього вам, скажімо, ну, хочеться далі продовжувати?
Хочеться, хочеться. Вони мене мотивують. Знаєте, вони мене мотивують ці такі, коли бачу коментарі, що пишуть? Пишуть різне, абсолютно. Пишуть багато негативу, пишуть багато позитиву. Багато негативу не в коментарях, а в особисті повідомлення. Тому що люди навіть стидаються писати негатив в коментарі, розумієте? Вони хочуть, щоб ніхто не побачив, окрім мене. І вони мені пишуть в особисті. Тобто пишуть негативні коментарі по типу «йди в школу», а я ж так в школі, так що я хочу їм відповісти, я в школі. Тому не треба на мене гнати всіх собак. Тому, ви знаєте, пишуть різне, більше, напевно, вже позитиву.
Останнім часом, коли я відзняв одне найпопулярніше наразі інтерв'ю, то було багато критики, багато позитиву, багато негативу. Воно міксується, розумієте, один час буде негатив, один час буде позитив. Як я реагую, чи це мене не демотивує?
Демотивує.
Так, ну можу сказати, що це не демотивує, це навпаки мотивує, тому що пишуть, от хай пишуть. Тому що треба розуміти, що якщо є реакція будь-яка, коментар – це вже реакція. Значить, людину зачепило за те, що хвилює, взяло, розумієте? І тому, можливо, вони самі хочуть це започаткувати, але YouTube-канал я маю на увазі, але не мають сили духу, от настільки це великий період це робити. От, тому, можливо, вони так зриваються, можливо, щось не подобається в моїй роботі. Це іноді теж пишуть. Я прислухаюся до порад. Є поради конструктивні, по типу, ну, різні насправді, по типу того, яку камеру краще брати. Є такі експерти, які справді пишуть, ну, нормальні коментарі, адекватні, є неадекватні абсолютно. Тому я люблю адекватних коментаторів, які, якщо критикують адекватно, без якогось там «та йди в школу, хто ти такий», оце неадекватна критика, є адекватна критика. Як я критикую, якщо я критикую, я критикую завжди з повагою.
Як батьки ставляться до вашої роботи? Знаю, що, власне, ви починали з того, що батьки не вірили в те, що вам вдасться взяти інтерв'ю одного з мерів міст, які там поруч знаходяться з вами.
Так.
І потім, як зараз батьки підтримують, як у школі на ваше це хобі, можна сказати, дивляться? Чи підтримують, чи є у вас люди, які підтримують вашу цю діяльність?
Багато людей, хто зараз підтримує, батьки підтримують, вони вже повірили після, <laughs> мабуть, першої розмови. Тому що, ну, батьки вони завжди вірять. Вони спочатку, ви знаєте, от спочатку вони не повірили, зараз вони кажуть мені, можливо, все. Тобто, можливо, ну, це потрібно розуміти, що, можливо, дійсно все, якщо ти маєш бажання, якщо ти мрієш, мрії вони здійснюються. Тому батьки мене підтримують, в школі ставляться теж позитивно, керівництво школи, в класі ставляться позитивно, всі ставляться позитивно, за що я вдячна за підтримку. Багато пишуть коментарів з мого міста, з Покровська, і підтримують із мого міста, за що вдячний.
Кирило, я вам дуже дякую за таке цікаве інтерв'ю. На жаль, час нашого спілкування завершується.
Дякую.
Хочу вам сказати, що дивилася ваше інтерв'ю, дивилася ваш канал. Ну, тут я нагадаю, що канал на Ютубі називається «Цікаво». Хтось може зайти, подивитися.
Так.
Можу сказати, що ви великий молодець. Продовжуйте, і таких людей, такої молоді, я думаю, що, ну, нашій Україні дуже-дуже потрібно таких багато людей. На все добре, щасти вам і всього найкращого.
Дякую.
Дякую.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава.